24 серпня на Вічевій площі Червонограда відбувся спільний молебень за Україну, в якому взяли участь духовенство, парафіяни різних конфесій, а також керівники державного підприємства «Львіввугілля», технічний директор, перший заступник генерального директора Олег Акімов, голова первинної профспілкової організації апарату управління державного підприємства «Львіввугілля» Володимир Андрусів, Герой України Сергій Руденко, директори шахт, керівники допоміжних підприємств, лідери профспілкових організацій Олег Турчин та Михайло Шабля. За доброю традицією громадою міста були покладені квіти до пам'ятників борцям за волю України Тарасу Шевченку, Бандері, до стіни пам'яті Героям Небесної Сотні. Площу також прикрасили державні та чорно-малинові стяги, червоні хоругви. На деяких прапорах були прикріплені чорні стрічки. Багато мешканців прийшло у вишиванках. Також був проведений патріотичний флешмоб, парад вишиванок за участю мешканців міста, до якого долучилися представники автомайдану та велосипедисти. Про звитягу українського війська і його проблеми, необхідність подолати не тільки зовнішнього, а й внутрішнього ворога, про те, що зі зброєю в руках потрібно відстоювати незалежність і державний суверенітет, говорили у проповідях настоятель Кристинопільського монастиря отців Василян святого Юра, отець ігумен Ігнатій Москалюк, настоятель церкви священномученика Йосафата, отець Михайло Низкогуз. Він же представив присутнім вишиту червоноградцем, парафіяном цієї церкви Юрієм Луговським ікону «Ісус Христос стукає до твого серця», яку той подарував храму. Тепер автор вишивки воює добровольцем у славнозвісному батальйоні «Донбас». Отож її, як і образочки та прапорці, військові знамена освятили представники духовенства. Останні неодмінно передадуть учням шкіл щойно визволених від терористів сіл і міст Донбасу, зокрема Слов'янська. Співали Україні, українському народу «Много еліта». Після молебню відбулося урочисте віче. Зі святом вітали червоноградців міський голова Ігор Чудйович, представники політичних партій та організацій. Також відбувся парад вишиванок, діяли виставки продажі виробів народних промислів тощо. В Сокалі в цей святковий день також пройшли урочисті заходи. Керівники району, міста, громада Сокальщини, представники політичних партій та громадських організацій після молебну в церкві святих апостолів Петра і Павла ходою вирушили центральними вулицями міста до визначних місць Сокаля і поклали квіти до стіни пам'яті Героїв Небесної Сотні, пам'ятників Тарасу Шевченку, Євгену Петрушевичу, В'ячеславу Чорноволу, Степану Бандері.